Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Формую різноманітні добірки. І коли на вулиці починається несамовита спека, позначка термометра перетинає 30-градусну відмітку, час поговорити про аромати, які рятують від спеки, які освіжають і з якими легше дихається і живеться. Це для мене аромати цитрусів, аромати якихось кислуватих ягід, щось на кшталт порічки, аромати шавлі, трав. І перший аромат, який нам розповідає дуже жіночну історію від Montblanc Femme Individuelle. Саме в ньому і є ті кислуваті червонясті ягоди порічки, які додають тієї життєвої енергії, які полегшують таку трояндово-перцеву парфумерну композицію і надзвичайно приємно пахне аромат і в спеку, і в прохолоду. Є в ньому і така достатня кількість солодощів, тут є трішечки ванілі, але вона збалансована саме тими червоними ягодами. Прохолодні фрукти у ароматі Electric від Agent Provocateur. Це заморожені лимони, лайми, апельсини і трішечки солодкавості від соковитого інжиру. Дуже освіжаюча парфумерна композиція, і вона звучить так, як і виглядає. Це яскравий неоновий колір, і він ніби справді бризкає цей цитрусовий сік у склянку з льодом і неймовірно освіжає. У ароматі Eau de Rochas також достатня кількість прохолодних цитрусів, які ще й приправлені прохолодним коріандром, також дрібно порізаним базиліком, таким ментоловим ароматом і зеленої вербени. В будь-яку погоду, а особливо в спеку, хочеться відчувати себе свіжою і доглянутою. Аромат Oxygene від Lanvin – це свіжість за рахунок бергамоту, приємної лагідної троянди. І також тут є дрібка перцю. Дещо згодом аромат закремлюється, починає звучати дещо лактонно, в ароматі присутня нота гарденії, яка пошіптує легкою квітковістю. І дещо згодом аромат звучить навіть з натяком на деревину.
В ароматі Happy Bigaradia солодкаві життєрадісні цитруси, зокрема мандарини. Також тут є і овочевий аспект, тут є соковита морква, радісний аромат, дуже позитивний, надзвичайно приємний, такий нібито навіть лимонадний. І злегка солодкуватості тут додає ще й нота меду. Дещо згодом він звучить і трішечки навіть кремово за рахунок кунжуту. Дуже радісний аромат, і він пахне нібито сонячним теплом. У фруктово-квітковій парфумерній композиції від Mugler Secret також присутній цитрус, мій улюблений кумкват і порічка. Дещо згодом аромат такою легкою вуаллю підпудриться за рахунок фіалки і поступово стихає таким легким кремовим і з легкою цитринкою ароматом. Невід'ємний фаворит багатьох років, особливо літніх спекотних днів, Light Blue від Dolce Gabbana. Це не солодкі фрукти, тут є хрусткі зелені яблука, прохолодні цитруси і приємна зеленкавість, хвилююча. Тут є бамбук. Аромат впізнаваний, аромат улюблений багатьма і прекрасний, причудовий на літню спеку. Акватичні аромати від Issey Miyake просто створені для того, щоб освіжати. Оде магнолія з нотою води, з прохолодною квіткою магнолії та деревиною. Аромат звучить дуже натуралістично, так, він є освіжаючим, надзвичайно приємним, звучить нібито косметичний засіб. І ось приємний елемент – дерев'яний ковпачок, вже нам одразу з першого погляду натякає на його натуралістичність. Аромат у флаконі небесної блакиті від Acqua di Parma, Blu Mediterraneo і Arancia di Capri. Різнобарвні цитруси, мандарин, бергамот, лимон, апельсин. І ніби ти справді опиняєшся на березі Середземного моря, вдихаєш усі пахощі. Тут є і гілочки дерев, трішечки аромат хвої і аромат, який пахне справжнісіньким озоном з крапельками цитрусу. Пахощі Середземного моря абсолютно різноманітні, в залежності від того, на якому березі ми знаходимося.
А Méditerranée від Molinard пахне морською глибиною, коралами. Тут є акватичність, тут є мінеральність, молекулярність і характерна зелень. Тут хвої достатня кількість і легкувата гіркуватість безсмертника. Аромат дуже приємний, він такий, можна його навіть назвати нейтральним, він є унісексом і дуже-дуже освіжаючим. Акварельність присутня за змовчуванням у тих ароматах, в яких позначено у назві аква або льо. У веганській нішевій парфумерії від Le Couvent des Minimes, саме в ботанічній лінійці, всі аромати звучать досить акватично. І я обираю акванімфи. Це нібито зачарований ліс з приємною зеленню, ніби ти навіть її відчуваєш і органом нюху, і органом дотику, і незначна ментолова цитрусовість. Аромат нібито живий, нібито пульсує і нібито підживлює мене зсередини тією необхідною вологою. Аромат від Carner Barcelona присвячений великій воді і острівному життю Costarela. Це акватична парфумерна композиція зі спеціями. Тут також присутня і нота морської води, і пісок, і молекулярність, і хвоя. Подобається мені і ментоловість звучання. І з цим ароматом нібито ми ступаємо по морському піску, в якому де-не-де знаходиш гілочки з дерев. L'Eau Froide від Сержа Лютанса. Аромат здатен охолодити, нібито ковток крижаної води з легким хвойним аспектом, прохолодною шавлією і водночас і трішечки зігріти. В ньому нібито два паралельних світи. Один відповідає саме за холодну сторону, а інший відповідає за спекотний бік. В ароматі присутня нота ладану, це нібито той прохолодний дим, який інколи перетворюється на жар. Це просто ідеальна комбінація на літню спеку. Costa Azzurra Aqua від Тома Форда мене ольфакторно переселяє на лазурове узбережжя, на якому росте велика кількість хвої. Це і мирт, і кипарис, і ялівець, і сосна. І всі ці хвойні пахощі у повітрі поєднуються з пахощами морської води, з крапельками солі. Дуже освіжає, дуже тонізує аромат і нібито насичує морською вологою.
Дуже якісно виконані парфумерні композиції від Патрісії де Ніколаї і літня серія з поміткою L'Eau, в мене версія дезодоранту L'Eau Mixte. Це приємні спеції, прохолодні, разом з цитрусами і зеленню. Тут є прохолода від м'яти, яка одразу відчувається, і тут є терпкість від листків смородини. Дещо згодом аромат підсушується за рахунок ветиверу і приємно шелестить на шкірі. Дуже якісний аромат унісекс, яким приємно освіжитися і впродовж дня його поновити. Дуже якісні аромати у Atelier Cologne, тут понад 90% натуральних складників. І Clémentine California – це просто спасіння у спекотний день у мегаполісі. Це справді натуралістичний клементин, нібито шкірка і олійка, від якої залишається на пальцях. І також тут є деревинний блок. Аромат ні краплі не солодкий, він навпаки такий гармонійний, нібито це не зовсім парфумерна композиція, а нібито ми на себе нанесли якийсь прохолодний спрей-вуаль і просто освіжилися. Дуже подобається мені освіжатися ароматами від Atelier Cologne, і Clémentine California, і Orange Sanguine. В залежності від настрою обираю одеколон. Дуже лаконічне та просте оформлення у туалетної води від Comme des Garçons, шербет і рубарб, тобто ревінь, в комбінації з соковитим лічі, з цитрусом і з рожевими пелюстками троянди. Тут є також і камелія, і магнолія. Дуже спокійно, дуже лагідно звучить аромат, нібито справді по-жіночному. Це аромат, хоч і заявлений унісекс, але він мені звучить дуже фемінно. І завдяки цьому аромату можна себе навіть у несамовиту спеку відчувати на висоті. Всіма ароматами з лінійки Aqua Allegoria можна освіжитися, можна поновлювати впродовж дня, нікого не потурбувати, і ними можна просто поливатися для того, щоб відчувати себе свіжою та приємно пахнути. У мене флора роза – це пелюстки троянди, які дещо охолоджені, можливо, навіть які і в кубиках льоду, і також тут відчувається і нота малини, і, можливо, смородина чи то порічка. І це такий собі смузі з ягід і з трояндовими пелюстками. Дуже ніжна парфумерна композиція, дуже приємна, соковита і просто ідеальна для літа. Наступний аромат також пахне прохолодою, навіть кригою від Maison Francis Kurkdjian Aqua Universalis Forte. Тільки в даному випадку тут в кризі білі пелюстки, чи то жасмину, чи то гарденії, дуже ніжно. І ця прохолода нібито навіть бринить, нібито крижана бурулька, яка освіжає, і аромат пахне талою водою навесні. Також ним дуже приємно освіжатися, і він насправді і охолоджує. Аромат стерильної чистоти та свіжості від британського елегантного бренду Atkinsons British Bouquet. І це нібито лаванда, елегантна лаванда, яка додає тієї свіжості разом з цитрусами і трішечки хвої. Аромат такий сухий і водночас дуже ароматичний. Він інколи мені пахне нібито кондиціонером для споліскування одягу, білизни. І в ароматі легка-легка солодкавість, але вона така натуралістична, нібито тут цитруси у різному стані. І підсушена кірочка цитрусів, і навіть якийсь цитрусовий або лимонний мармелад, і ось той цитрусовий сік. Дуже приємний освіжальний аромат. Це аромат типовий унісекс, і мені подобається його універсальність. Для свіжості, для освіжання можна його використовувати цілою сім'єю. Наступний аромат також від старовинного британського бренду Floris Lily of the Valley, і це аромат прохолодної конвалії. Це аромат, який пахне садком, який пахне всією ось цією зеленню, всією вегетацією, яка вже розквітла, яка віддає всі свої пахощі. І так тут виразні конвалії. Аромат дуже освіжаючий, тут є і частина мускусу, і він пахне настільки природньо, що також, як і в попередньому ароматі, коли ми його на себе наносимо, нібито це якась або віддушка, або нібито сам одяг пахне чимось таким приємним, або, можливо, коли ми пам'ятаємо, що наші бабусі клали мило у шафі поміж одягу. От приблизно ось цей такий ненав'язливий аромат, який всочує одяг, залишає після себе такий приємний шлейф. Вся лінійка ароматів від Diptyque здатна нас освіжити. Вони пахнуть достатньо природничо, і особливо лінійка туалетної води, вона не надто довготривало тримається на шкірі, години 2-3, але флакон тактильний, його приємно брати до рук, і аромати досить натуралістичні. І ось цю таку невисоку стійкість можна їм і пробачити. І, зокрема, Філосікус – це аромат, який пахне про літній соковитий фрукт – інжир. Так, аромат нам розповідає інжирову історію. Також тут є і аромат зелені інжиру, це і той злегка поколюючий лист. У парфумерних композиціях відсутні такі фіксатори, щось на кшталт або амбри, або мускуса, тому вони не надто довготривалі, без яскраво вираженого шлейфу, але ними дуже-дуже приємно освіжатися. І справді ними можна поливатися і нікому не заважати. А для продовження стійкості, якщо аромат не надто довго звучить, можна використати або нашарувати будь-яку молекулу. Моя улюблена молекула 02 від Escentric Molecule, вона пахне чистотою, вона може інколи пахнути ароматом паперу. Я розумію тих, хто каже, що це аромат голого короля, а молекула оживає виключно на шкірі. Вона починає грати, вона починає розповідати свою індивідуальну історію власної шкіри. Дуже мені подобається відчувати цей аромат себе. І потім, коли я повертаюсь в те приміщення, в якому я наносила молекулу, вона мене зустрічає своїми обіймами знову і знову. Ще один аромат, який є універсальним, його також можна нашаровувати на будь-який аромат від Jo Malone. І загалом концепція бренду Jo Malone – це і є комбінація тих знайомих ароматів. І навіть коли ми вже прочитаємо, що вказано у назві аромату, зокрема Wood Sage and Sea Salt, ми вже знатимемо, що цей аромат пахне шавлією і морською сіллю. Так воно і є, це все зрозуміло.
Аромати від Jo Malone на моїй шкірі звучать досить тривало, і 4, а то й 5 годин, а особливо коли це концентрація Cologne Intense у чорних флаконах, може навіть і на другий день відчуватися. Зокрема, Wood Sage and Sea Salt – це аромат, який перегукується із Méditerranée від Molinard. Це аромат морського узбережжя, аромат відкритого простору і аромат свободи думок. Наступний аромат також пахне морським узбережжям Escale a Portofino від Dior. І це справжній французький шик з квітами неролі, які віддають усі свої пахощі з дерев наприкінці травня, коли вже температура піднімається все вище і вище, потім ці пелюстки опадають, аромат дещо затихає і потім віддає вже плоди, тобто цитруси. Дещо згодом він пом'якшується і звучить дещо кремово. Тут є мигдаль, дуже приємний аромат, він нібито грає на шкірі, іскриться, надзвичайно освіжає, подобається мені ось ця трансформація і його універсальність. Наступний аромат також з лінійки подорожей від Chanel, Paris – Deauville. І мрію побувати в цьому прекрасному місті для того, щоб вдихнути всі ці пахощі. Неймовірні пахощі цитрусів, різнобарвних, тут і помаранчі, і зелені лайми, і жовті лимони, і помело. Тут є гіркуватість і така ментоловість в великій кількості базиліку одразу в старті відчувається. Це аромат, яким можна рясно поливатися і просто насолоджуватись, вдихати його. І навіть незважаючи на те, що це концентрація туалетної води, стійкість у нього дуже і дуже пристойна. І вже в кінці відчувається ось той шик і почерк бренду Chanel, фірмові шанелівські пачулі, які тихо шелестять на шкірі і дуже приємно мене вражають. І, звісно, в обов'язковому порядку в цій добірці мав бути присутній і аромат Chanel No 5 L'Eau. Чистий аромат, кришталевий аромат, який пахне прозорим склом, безхмарним небом, легеньким вітерцем, який роздмухав Білі пелюстки з плодових дерев, і вони легенькими корабликами спускаються на землю. Аромат, який пахне свіжістю, який пахне тією легкою ненав'язливою квітковою нотою, і аромат, який пахне надзвичайною чистотою. Дуже радію саме ось цьому максимальному об'єму, що ароматом справді можна поливатися, і в ньому також відчутний той стиль та шик дому Шанель, але в такій мікродозі, в гомеопатичній дозі, щоб почувати себе і вільно, і водночас дуже жіночно, охайно і виважено. Ще один аромат у синьому флаконі з лінійки одеколонів від Hermes Eau de Narcisse Bleu. І справді аромат пахне нарцисом, прохолодним, вологим і зеленню з нарциса, стеблиною нарцису. Також тут є цитруси, не солодкі, а бергамот або лайм, це зелені цитруси. І аромат пахне садковими квітами. Дуже виважений аромат, спокійний аромат, інтелігентний аромат. І ним справді можна поливатися, як, власне, усіма ароматами з лінійки одеколонів. Це таке елегантне звучання, яке нікому не заважатиме. Наприкінці весни, коли вже сонце припікає, коли розквітає бузок, квітне магнолія, розпускаються конвалії, які присутні у парфумерній композиції Декуверт від лабораторії Olfactivo, і це квінтесенція весняних пахощів. Тут квіти разом з деревиною, і в парфумерній композиції також заявлені і морські ноти. Аромат пахне так злегка акватично, водянисто, і це нібито на березі річки або струмка квітнуть ці всі прекрасні квіти, дмухнув вітерець, і за річкою понеслися ці пелюстки. Дуже природничо відтворена у парфумерній композиції саме ось ця весняна аура. І ароматом справді можна освіжитися і вдихнути ще раз ті прекрасні весняні квіткові акорди. Міфічний Пегасо від Etro, аромат, від якого не можеш відірватися. Мене він причаровує, це справді нібито в тебе з'являються крила, і нібито ти Вдихаєш всі пахощі, які знаходяться трішечки вище, над хмарами. Аромат пахне чистотою, аромат пахне якимись райськими рослинами. Так, тут є і достатня кількість зелені, трішечки терпкуватої, трішечки тут є і тієї акватичної прохолоди, але аромат звучить не як кришталева крижана вода, а як велика вода, можливо, навіть океанічна вода з усіма парослями, які знаходяться на морському дні, на морській глибині. Незвичайний аромат, чарівний аромат, який я вдихаю і який дуже красиво розкривається у спеку. А 31-м ароматом своєї свіжої добірки я обрала Synthetic Jungle від Anne Flipo, який вона створила для Фредеріка Маля. Незвичайний аромат, норовливий аромат, він пахне чимось неіснуючим, якимись зеленими активними рослинами, якимись мурахами. Тут я навіть пам'ятаю колись в дитинстві, коли я ловила мурашок, я пам'ятаю цей запах, і він нібито тут відтворений. Аромат якихось неіснуючих квітів, він і охолоджує водночас, в ньому відчувається така хрустка зелень, від якої навіть перехоплює подих. Ось такою була моя добірка ароматів, якими можна поливатися, які освіжають у найпекельнішу спеку. І тут є різні цінові категорії від доступного сегменту до нішевого сегменту. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. На сьогодні все. Дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!